Всім привіт! Ви на каналі мого фітнес-щоденника. Я нарешті повертаюсь до вас, я завжди так це кажу, потім пропадаю на 3 тижні. І сьогодні хочу вам показати своє тренування плечей. Буду розказувати про свої плани на цю підготовку. Вона в мене вже почалася якраз цього тижня. І ще багато цікавих нюансів розкажу. Так що let's go зі мною тренуватись. Погнали! Сьогодні у мене тренування плечей. Починаю я його завжди із грудних м'язів, роблю тільки для них одну вправу. І так як я вже на новій локації, тут в мене є більший вибір, не тільки зведення рук метелику або ж на лавці. Сьогодні робитиму ось такий вертикальний жим в такому тренажері. Так, цього тижня ми вже розпочали прям основну підготовку до наступного сезону, який буде весною, там кінець весни, початок літа. Хочемо раніше її почати, тому що минулий рік ми починали її з січня, після всіх свят. Цього року почали з листопада, на 2 місяці раніше, тому і результат, я думаю, буде в рази кращий. Тому що чим більше часу у нас є на підготовку, тим кращою буде форма. У мене зараз дуже багато їди, по мені видно. <laughs> Ну, якщо щось, то в мене просто ще жіночі дні. <laughs> То мене залило, як свинку Пепу. Але їм я зараз теж дуже багато, тому що моя основна ціль зараз це набрати м'язову масу. Бажано без мільйон жирка, тільки от саме м'язів. Ну, але це, само собою, що не дуже реально, все одно жирочок теж до нас пристає. Нічого зараз не видно. Все сховалось під прикриттям, зараз працюють мої м'язи. Не люблю я набирати, але треба, інакше не буду прогресувати. Просто буде така ж сама форма, як і була минулого року. А мені треба якби змін.
І основний акцент зараз ми робимо на сідниці і на плечі. Бо, наприклад, якщо я раніше виступала в іншій категорії, там ще треба було спину. А тут спину не відкриваєш, а в мене спина прям, нормально, <laughs> не відстає. І тільки плечі мають виднітися. Але така в мене будова плечей, що їх, наприклад, коли я так розслаблено стою, вони не виділяються. Що багатьох дівчат є таке генетично, що вони мають ось такий горбочок. А в мене є, якщо вже відкрито. Тому треба їх відкривати, наповнювати. <laughs> Зараз ми вже підійшли до третьої вправи. Я взагалі дуже рада, що я треную зараз в цьому залі, саме в Колізеї, тому що не треба збирати мільйон ваги. Ти сів в тренажер собі, зробив легесенько все, нічого не треба розвантажувати, ти зафіксований. Наприклад, коли робиш жим сидячи з гантелями, все одно десь там одна рука туди, одна сюди, треба так прям дуже контролювати. А в тренажері, тренажер це, в принципі, цей контроль бере на себе. Нам головне сісти правильно, підкоригувати і зробити. Тому це великий плюс. Тому я оце їжджу півгодини, а то й 40 хвилин, якщо затори, зі своєї роботи сюди тренуватись, а потім назад на роботу. А потім кажуть мені люди, чого так рідко виходять випуски <laughs> на YouTube. Бо нема коли. Ми тут так само контролюємо, як в жимі гантелей, щоб опускати руки десь до рівня вух. Лікті трішки допереду я вивожу, і тоді вижимаємо вверх. Якщо у вашому залі немає такого тренажера, беремо гантелі, сідаємо і робимо жим сидячи. Оце те ж саме, той самий ефект. Просто, само собою, що маленькі зали, вони не мають такої кількості обладнання, і це нормально.
І просто треба тоді робити те, що є під руками. Якщо ваша ціль не готуватись до змагань, то вам не потрібна та кількість обладнання. Вам для здоров'я, для того, щоб там своє тіло привести в форму, достатньо буде тих гантелей, сміта, штанги і так далі. Просто вже, наприклад, коли я там роками тренуюсь, і мені насправді треба просто різні кути, щоб прогресувати, бо я бачу, що якби від того, що я роблю, ну, я роблю постійно все однаково, я відслідковую, і десь є межа, коли ти вже, ну, от стопаєшся в якомусь результаті. Тоді треба щось змінювати. Тому я вирішила, що все-таки цю підготовку змінюю в зал для тренувань. І тим більше мій тренер контролить все, бакланить мене за мою техніку. Погнали. Останній підхід в мене тут. На задню дельту. Тут є такий крутий тренажер. Як він називається?
Байкерська машина.
<laughs> Байкерська машина. Так, впираємося добре. Вперед, таз назад, розтягнули. І по траєкторії тренажера ми тягнемо. Не отам вверх, не внизу, отак. А так як тренажер йде, ми таки і робимо рух. А цей тренажер – це те саме, що ми робимо з канатом, тягу, в метелику, відведення назад, з гантелями можна махати в нахилі. Це то саме. Все на задню дельту. Просто на неї нам не потрібна велика вага. І вона у нас рідко де задіюється. Тому треба її окремо виділяти. Хоча б одну вправу по одній. Так. Підходи і повторення ми вам розпишемо в відео. Під кожною вправою буде написано, скільки чого я робила. Скільки підходів, скільки повторень.
І на майбутнє у мене не будуть сильно мінятися тренування, то я робитиму таке ж саме тренування. І якщо я там зніматиму випуски, особливо нічого нового <laughs> не буде відбуватись, тому що це є підготовка, ти робиш якби щось однакове протягом якогось тривалого часу, для того, щоб потім мати нормальний результат. Тому що я не розумію, коли там люди роблять кожне тренування, ну, максимально по-різному, немає якоїсь систематичності, і, ну, відповідно, вони мають такий результат. Або мені дуже смішно ще, коли, ну, я ж працюю <laughs> так само тренером, до мене приходять різні люди, і є люди, які прям, ну, для них не зрозуміло, чому ми там робимо якісь однакові вправи завжди, що треба весь час робити щось різне. Але воно так не працює. Якщо ви хочете отримати класний результат, маєте дисциплінувати себе, робити щось однакове. Знайшли зручне положення для мене. Бліна. Я просто чую, що хрустить плече. Коли є такий дзвіночок, краще не дуже тоді його навантажувати. Але коли от змістили навантаження трошки нижче, тоді нормально. Чую, що може бути. Є. Наскільки важливо, чи швидко ми робимо, чи повільно вправу. Спочатку я взяла, блін, оцей, блін, диск 5 кілограм, і така кажу, то замало, мені мало цієї ваги. Коли б зробила в 2 рази повільніше, ніж робила перед тим, вже не замало. Є, останнє. Все, складаємо на місце бліни. Ну, хай стоїть тут, щоб далеко не йти.
Ох. Після тренування наверх хочеться ходити тако. <laughs> Боком в двері треба заходити. Руки, до речі, я не треную окремим днем. Я завжди додаю трицепс до тренування плеч і біцепсу до тренування спини. Можу зробити там одну-дві вправи буквально. Ну, напевно, зараз на біцепс буду давати дві вправи. А на трицепс ще можна лишати <laughs> поки що одну. Моє тренування підходить до завершення. Це була моя остання вправа, п'ята на трицепс. Інколи, якщо я маю настрій, я роблю ще прес разом із плечами або спиною. Ну, сьогодні не ті дні, того не можна. І пишіть в коментарях, як вам моє тренування, чого чекаєте взагалі. Можливо, вам є якісь теми конкретні, які б ви хотіли, щоб я про це розповіла. Буду рада за ваш фідбек в коментарях. І слідкуйте за моїми випусками, обов'язково підпишіться на канал. І всім па-па, до зустрічі!